Уже все.
Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Вчора був у нас вихідний, тому що перед цим ми пройшли мощно тему перехрестя. І, ви знаєте, відпочили, відпочили, попили кави, все добре. І сьогодні я запитую, а чи є якісь питання, які ви не відповіли, або не задоволені собою, або були, знаєте, такі качелі, знаю, не знаю. У нас принцип один: знаю, відповів, не знаю, пропустив. І ось сьогодні пані Юля, вона е, зробила е, одну помилку, там шістнадцять один. Що за помилка? Значить, що це за питання було?
От, ось вона. У разі, ось.
Ага.
Ну, не питання, а тут.
Да, да.
Да.
Дивіться, е, значить, якщо вам видно, ось два малюнки. Ось один е, малюнок отакого незрозумілого кольору, якогось синього грязного. Але він стоїть біля стоп-лінії. І стоп-лінія, вона чітко позначає цей автомобіль. Вона побачила біля білої стоп-лінії, вона побачила оцей е, ну, синьо-грязного кольору якогось автомобіль, який зливається з е, кольором дорожнього полотна. Вона біля стоп-лінії, вона його вирахувала. А ось друге питання. Називається як? Е, значить, це розділ шістнадцять один, проїзд перехресть, регульовані перехрестя. І питання наступне, номер три. У разі ввімкнення зеленого сигналу світлофора ви повинні дати дорогу. Тобто тут червоний, е, значить, в, е, в перехресті робить маневр е, грузовий автомобіль, газелька, вона його бачить. І вона знає, поки не очиститься це. І вона відповідає вантажному автомобілю, що завершує розворот на перехресті. Тобто вона його бачить, знайшла відповідь. А неправильно. Варум. Почему? Тому що вона не побачила автомобіль оцей такого ж самого кольору, синього, грязного. Да, але не було оцієї стоп-лінії поряд. І він просто злився. І потім, ой, так він же капотом заїхав уже на проїжджу частину. Ой, вот, і хорошо, нам радость, ми нужны. А то одна помилка.
Значить, обом автомобілям. Розділ шістнадцять один. Один автомобіль знаходиться вже в межах перехрестя, а інший він наїхав на стоп-лінію і його дуже важко помітити. Значить, він там, але капот уже на проїжджій частині. І так, шановні, ми радіємо успіхам наших курсантів, тому що це дуже добре, дуже добре. Значить, сьогодні заняття, рухаємось далі. Будь ласка, steht auf. І зробимо по-тихому фіззарядку. Спинку, спинку. Setzen Sie bitte. Бачите, як мені зайшла Deutsche Sprache, як я вже кидаю словами. Пару цитат вивчив і зараз вчу німецьку пісню. Ich will trinke sieben Tage lang. Ми п'ємо сім днів на тиждень. Да, это називається Октоберфест. Так, все, це була розминочка. Зараз азбука П Д Р. Значить, вчимо іноземну мову, питання в робочий зошит. І так, тема перехрестя. Бачу місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівню. Даю собі запитання, це перехрестя чи прилегла територія?
Перехрестя.
Це перехрестя бувають.
Рівнозначних доріг і нерівнозначних доріг.
Пристрелю!
А, регульованих, нерегульованих.
Регульовані, нерегульовані, рівнозначних, нерівнозначних.
І нерівнозначних.
Бачите, як у нас жорстко это. Но у нас курсанты имеют жизней больше, чем кошки. І так, регулювання дорожнього руху.
Регулювальник, світлофор, дорожні знаки, дорожня розмітка, дорожнє обладнання.
Умнічка. Світлофор працює в двох режимах.
Трьох кольорів і миготливий жовтий.
Да, дорожні знаки бувають.
Постійні, тимчасові і зі змінною інформацією.
Да. І ми кажемо, що тимчасові вони в першу чергу нами застосовуються.
Угу.
Причина в тому, що щось трапилось, а ми привикаємо до знаків на дорозі і дорожнє обладнання – це випуклі зеркала, шумові полоси, лежачі поліцейські.
Да. Шумові полоси, загородження, да.
Да. І ось тепер групи дорожніх знаків – це Тема групи дорожніх знаків та дорожня розмітка. Перше.
Попереджувальні знаки, заборонні знаки, а, знаки пріоритету, потім заборонні знаки, потім наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки, знаки сервісу і таблички до дорожніх знаків.
Два. Пріоритету. Три. Забор. Прохання по ту сторону екрана. Один. Попереджувальні. Два. Знаки пріоритету. Цифра – це не просто порядковий номер.
Угу.
Вона вказує на номер групи. І нам легко, читаючи літературу, розуміти, до якої групи відноситься. Там є ще підгрупа, дорожня розмітка буває горизонтальна, вертикальна. І щоб ви не підглядували, передайте, будь ласка, цифри, які потрібно знати на пам'ять. Знаєш, відповісиш, не знаєш, нічого страшного.
Да, вчора вивчила.
Noch einmal, noch einmal, але, то есть, повторюю ще раз, але jeden так, кожен день. І так, гонимо. Недостатньо видимість триста.
триста.
Остановка, зупинка п'ять.
сто.
п'ять минут, п'ять минут.
А, п'ять минут.
Возраст, з якого можна їхати шістнадцять мопеди, чотирнадцять велосипеди.
шістнадцять, чотирнадцять,
Сигнал поворота в населеному пункті п'ятдесят сто, в ненаселеному сто п'ятдесят двісті.
п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті.
Знак аварійної зупинки сорок.
двадцять в населеному поза сорок.
Да, роз, розвороту тут забороняється сто метрів.
сто метрів. Угу.
Да, і ближче до після десять метрів. Дальній е, світ фар двісті п'ятдесят, швидкість в жилих пішохідних зонах двадцять, скорость буксирування п'ятдесят, перевозка людей в кузові шістдесят, населений пункт табличка з білим п'ятдесят, водії зі стажем сімдесят, легковий автомобіль з прицепом, мотоцикли вісімдесят, автобуси дев'яносто, звичайна дорога дев'яносто, дорога для автомобіля десять і автомагістраль сто десять.
двісті п'ятдесят метрів ми змінюємо. двадцять, п'ятдесят, шістдесят, п'ятдесят, сімдесят, з вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто, сто десять, автомагістраль сто тридцять і автобуси з дітьми вісімдесят.
Перевозять діти. Да, да, значить, обгін і випередження.
Угу.
Обгін – це зустрічка. Я вже сам е- прилип до цього слова. На залізнодорожному переїзді і ближче сто метрів.
сто.
Да. Значить, перед пішохідним переходом п'ятдесят метрів в населеному пункті, поза населеним пунктом сто.
сто. Угу.
Да, і на перехресті. Остановка, зупинка, значить, до перехрестя, пішохідного переходу, виїзд прилеглих десять, умничка.
десять.
Зупинилась, сплошна лінія розмітки три метри. Так, остановка маршрутних, это, туди тридцять метрів, виконуємо роботу на дорозі десять метрів.
тридцять метрів. десять.
Совершенно вірно.
Так, остановка до першого рельса десять метрів.
десять.
Да, тобто залізнодорожний переїзд, якщо немає ніяких знаків, десять метрів.
Ні, немає, так. десять метрів. Угу.
Да. Стоянка на випуклих дорогах, видимість менше ста метрів.
сто.
Значить, перед залізнодорожним переїздом п'ятдесят метрів, на тротуарах можна, але дай не менше двох метрів пішохода.
п'ятдесят. Що пішов? Угу.
Да, і мусорні контейнери п'ять метрів.
п'ять.
Так, перевозка людей на передньому місці, діточок сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да. Е, виступає груз за габарити до метра. Сів та й поїхав, метр два. Е, значить, червоними прапорцями, да, і якщо більше, в ГАІ нуль цілих чотири десятих метри по ширині, більше в ГАІ, по висоті чотири метри в ГАІ.
Червоним. Угу. чотири метри більше ваги.
Да. Значить, і буксировка, жорстка сцепка чотири метри, а гібка сцепка чотири шість.
чотири. чотири, шість.
Да, рекомендую нічого не придумувати, ніякі канати. Є зараз по доступній ціні світлоповертаючого такого матеріалу. Буксировочні троси, вони сертифіковані, перевірені для ваги автомобіля і не чудіть нічого.
Угу.
Так, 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 обучение вождению шістнадцять вісімнадцять і висота протектора.
один і шість.
Умничка. Повертаю вам это. Так, шановні друзі, шановні друзі, да і сказати нема чого, тому що ми вже пройшли шістнадцятий розділ, це екватор. Гонимо, гонимо, гонимо. Одне, що хочу вам сказати, що після закінчення оцього інтенсиву ми дамо е, табличний матеріал, зв'язаний з безпекою дорожнього руху. Це дуже важливо е, знати, куди дивитися, де свій погляд і, е, і, і, і що робити. Да, от е, розкажу, ну, скажімо так, всі кажуть одне. Володимир Павлович, це що, треба сидіти отак зліва направо, головою качати, е, качати, щоб е,
А шея не зламається, типу.
шия не зламається, да. Наліво, направо, наліво, направо, тому що ми проїжджаємо зупинки транспорту е, громадського. І це ж можуть пішоходи, особливо бабушки наші з тачками, як торпеда нестися до цього під'їжджаючого транспорту. І що ми повинні отак от все?
Значить, шановні друзі, по-перше, швидкісний режим. Там, де ви не бачите або вас не бачать за сто метрів, знижуйте швидкість. До якої?
Угу.
Ну, така швидкість, щоб вдарив по тормозу і машина стала. Не треба ото вжимати сцеплення, тобі треба екстрено зупинитися. Значить, кидай педаль газу, чави тормоз.
Угу.
І вона швидше зупиниться. Розумієш? Тому що і двигуном ти тормозиш. Да. А якщо ти вижмеш щеплення, то воно... Ладно, це вже нюанси. Саме головне. Коли ви їдете, не треба оце головою. Это. Якщо ви знаєте фізіологію або те, що я скажу, то в залежності від швидкості у нас оцей угол, він просто-напросто звужується. Розумієте? Тобто є центральне, центральний зір і є боковий зір. Так ось, центральний зір, він звужується. Тобто ви можете гнати на скорості сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів поза населеним пунктів, і ви не будете бачити нічого, що робиться поза дорогою. Чому? Це фізіологічний процес, який не залежить від водія. Отак, чим, ви, чим більша швидкість, тим сама природа робить, щоб ми дивилися в напрямку руху. І я всім кажу, дев'яносто відсотків погляд в напрямку руху. Отак, траєкторія. А ви кажете, а слева справа. А слева справа, друзі, також водії досвідчені, вони не повертають голову, не залипають. Ну, конечно, если там не блондинка в червоному платті, то вже, как говорится, Богом посланий знак. Ну, шановні, знижайте швидкість. Я вам хочу сказати, що та блондинка, да, вона приверне нашу увагу. Природа у нас така. Але хочу сказати по секрету, що дві руки, дві ноги, не розквашений ніс і не побитий автомобіль вище буде котироваться в її очах. А то, как говорится, чмакнешься, та уже не интересен. Понимаете, про що я? Блондинка нікуди не дінеться, а нам потрібно з точки А в точку Б проїхати, не зашкодивши своєму здоров'ю, життю або інший, бо хтось довірив своє життя і сіли в салон. Так ось, у ту блондинку Ви побачите. Але реагувати на неї поворотом голови не раджу. Причина в наступному. Ми вихватуємо боковим зором тільки або дуже швидкі, швидких, скажімо так, пішоходів. Да, тобто ви їдете, з правої сторони стоять е, пішоходи. Так ось, коли вони стоять, то ви їх не помічаєте боковим зором. Тільки вони роблять рух, уже боковий зір бачить їх, і не треба головою що додивлятися.
Мгм.
Ви їдете, дивитесь свій курс, а зліва справа ви побачите тільки те, що несе вам небезпеку. Тобто швидкого пішохода ваш боковий зір підловить. Блондинку яркий цвіт теж підловить. А все остальне, воно просто-напросто не буде вас турбувати. Розумієте, сам організм, якщо ви його правильно налаштуєте і не будете повертати голову в якийсь бік, а при цьому ви вже боковим зором дивитеся вперед. А цей бік вообще, він у вас не проглядається. Ребята, дуже-дуже багато таких нюансів, які потрібно хоча б чути один раз, тому продивляйтесь наші відео. Хто бажає, ми можемо вам вислати повністю, скажімо так, по темам, але я запрошую усіх на безпека дорожнього руху в кожній главі. Куди дивитися і що робити. Все, з вами була Автошкола. Сьогодні у нас такі розділи, ну, сімечки. Просто-напросто, дійсно, там, не, це не перехрестя і не регулювання дорожнього руху. Все, є питання, задавайте, буде час, відповімо. А так пишіть, інколи ми відповідаємо. Все, вас люблю.